Привіт! Давайте подивимося, ким ви є для загаданої людини. Дивитися ми будемо на оракулах і на рунах одночасно. Так, ну що, давайте загадуйте свою людину і будемо дивитися, ким ви є для загаданої людини. Ким ви є для загаданої людини. Оракул. І зараз візьмемо руну. І руна. Ну що, будемо перевертати? Дивимось. Ви не є темна. Ви є та або той, хто несе світло. І при тому я навіть би сказала так, що ви можете допомагати тій людині бачити світло або світлі моменти серед своєї рідної тьми. Як може це відбуватися в житті? Ви можете дуже гарно пояснювати певні обставини. Ви можете дуже гарно пояснювати поведінку, слова інших людей. До прикладу, от загадана вами людина, вона щось не зрозуміла і протрактувала її, ну, по-своєму, умовно говорячи. Ви в той же самий момент можете сказати, а чому ти акцентуєшся тільки на чомусь негативному? А можливо, людина мала на увазі оце, оце. І коли потім ситуація прояснюється, дійсно виходить, що ви були праві. Може бути такий варіант, що ви є своєрідним радником, до якого звертаються. При тому це звернення, воно не обов'язково буде прямим. Інколи людина може, типу, як в шутку щось почати розповідати, а ви вже, підтримавши її, показуєте те, що людина не бачить. І, до речі, можете давати незвичний досвід. От у людини є одні знання, і з іншого боку, ну, вона ніколи не роздивлялася, бо, зрештою, не мала такого досвіду. А у вас є більш широке значення і бачення, і ви допомагаєте людині якби висвітлити певні прогалини. Що у нас тут говорять руни? Руна Перт, руна розчарування, але вона перевернута. Вона не так. Отже, ви не просто, я не можу сказати, що ви людину не розчаровуєте зовсім. Ні. Але людина розуміє, наскільки їй з вами цікаво, наскільки їй з вами незвично, наскільки ви людина, яка Можливо, навіть дуже вибивається з того суспільства, в якому загадана людина звикла бути. Може, у вас дуже великі знання. І коли ви їх демонструєте, людина, навіть згадана людина думає: вау, як таке може бути? Якщо ви думаєте, що ви в чомусь розчаровуєте глобально, ні. Ну, в якихось моментах, маленьких нюансах цілком може бути. Але там немає того, типу, от я неправильно щось сказала, або я неправильно щось сказав, все, вона зо мною, або він зо мною спілкуватися не буде. Абсолютно повірте. А чому такі відчуття у загаданої людини? Скажіть, будь ласка. Руна Беркана. Руна зростання. Тому що ви людину змушуєте зростати. При тому не обов'язково зростати інтелектуально, коли у вас великі знання або ж велике бачення, і ви це допомагаєте. Ні. Ви можете людині зростати, допомагати емоційно, показуючи нові емоції, пояснюючи нові емоції. Ви можете допомагати людині зростати в розумінні, ну, якихось достатків. Бо, знову ж таки, спілкуючись з вами, людина бере певний ресурс або бере певне наповнення, яке допомагає реалізуватися в реальному житті. А для когось руна Беркана може програтися так, коли ми людині демонструємо незвичні дружні стосунки або незвичні стосунки в коханні. Людина звикла, що там якась завжди буря і якийсь завжди виніс мозку, а ви настільки все гармонійно, спокійно, я б сказала, чомусь хочеться таке слово використати, пропорційно, що для загаданої людини це просто, ну, нереальний шик, нереальний клас. Тож, такої думки або навіть так людина відчуває вас. На цьому дякую і пока.